Отже, цього року Canyon презентували свої нові великі повнорозмірні Bluetooth-навушники OnRiff десять у чотирьох різних кольорах – чорному, бежевому, фіолетовому та зеленому. Всі ці версії є в мене на руках, я їх добряче протестував і зараз поділюся з вами своїми судженнями. До речі, кажу відразу, офіційна ціна в Україні дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про великі навушники. Звісно, перше, на що звертаєш увагу, це коробка та її вміст. Тут треба віддати належне Canyon, адже в них вже давно не використовується пластик у пакуванні. Тут яскрава та цікава поліграфія, тому навушники чудово підійдуть на подарунок. Відкриваємо коробку. Всередині в нас самі навушники onriff десять, інструкція, дріт для заряджання ю ес бі ей на ю ес бі сі та, що прикольно, AUX кабель для дротового підключення. І кажу відразу, я перевірив, вимкнені навушники все ще працюють через дротове підключення, тому навіть якщо ваші onriff десять сядуть, ви все одно зможете продовжити слухати музику. Звісно, якщо у вашому пристрої є відповідний порт. Ну а тепер відкладаємо пакування у бік та дивимось на сам пристрій. По-перше, фіолетовий колір мій власний фаворит, дуже ніжний та приємний. Інші кольорові опції теж цікаві. До речі, до бежевих та фіолетових навушників у комплекті йдуть білі дроти, а до зелених та чорних чорні. Корпус виконано з матового пластику, в дужці є металева основа для міцності та надійності, а амбушури та дужка мають покриття зі шкірозамінника. Амбушури м'якенькі та достатньо великі, вони повністю закривають ваше вухо, що створює відчутну пасивну шумоізоляцію. Проте так, за кілька годин у навушниках вуха починають трохи перегріватися, тому варто робити періодичні перерви. Незважаючи на розмір, важить onriff десять лише двісті п'ятдесят грамів, що не так вже й багато, тому голова не втомлюється. Глибину дужки можна налаштувати у кількох положеннях, залежно від ваших уподобань, а ще навушники легко складаються для зручнішого транспортування. Особисто в мене до дизайну та якості збірки ніяких питань немає, тут все зроблено як слід. На правій чашці є три з половиною міліметровий порт для підключення кабелю, а на лівій порт ю ес бі сі для заряджання та інші елементи керування. Є кнопка увімкнення, дві кнопки гучності та активація активного шумозаглушення. Загальна логіка керування відтворенням та смартфоном під час використання навушників така. Одне швидке натискання кнопки увімкнення відповідає за плей-паузу. Якщо натиснути на кнопку тричі, активується голосовий асистент. Про подвійне натискання кнопки увімкнення в інструкції нічого сказано не було, але, як виявилося експериментальним шляхом, ця штука повторює останній телефонний виклик. Швидкі натискання на кнопки гучності змінюють, щоб ви думали, гучність, а довге натискання перемикає пісні. Якщо затиснути обидві кнопки гучності одночасно, навушники перейдуть у режим пошуку підключення по Bluetooth. А от кнопка ей ен сі, тобто Active Noise Cancelling, відповідає за активне шумозаглушення. При активації цієї можливості горить відповідний лед індикатор.
Заряджаються Canyon OnRiff десять приблизно три години, а вистачає заряду до двадцяти п'яти годин відтворення не на максимальній гучності. За моїм власним досвідом це приблизно вісімнадцять-двадцять годин, але все сильно залежить від того, що та де і як ви слухаєте. Як на мене, показники порядні, але тепер прийшов час поговорити про сам звук. Знаєте, яка штука? Я у своєму житті чув дуже багато різних Bluetooth навушників. Саме тому, спираючись на власний досвід, хочу сказати, що Canyon OnRiff десять звучать добре. Тут збалансований, неперевантажений звук із чітким акцентом на бас. Середина трохи змішана, але тут все дуже залежить від мастерингу обраної композиції. Якщо говорити простими словами, звук якісний та приємний, а пасивна шумоізоляція дійсно класно працює. Щоправда, кажу я про це лише тому, що активне шумозаглушення працює дуже дивно. Зрізаються лише деякі частоти звуків навколо. За відчуттями це можна описати приблизно так. Ось є звуки навколишнього середовища, які ти чуєш, коли надягаєш навушники. А при активації активного шумозаглушення всі ці звуки стають трохи приглушеними та трохи роботизованими. Це точно не той ефект, якого очікуєш від цієї можливості, тому на неї я б розраховувати не став. А от режим гарнітури для розмов мені сподобався. Мене всі чули добре, я всіх чув чудово. До речі, Canyon OnRiff десять вміють заглушувати шум на фоні вашого голосу під час розмови, і з цією задачею вони відпрацьовують як слід. Звісно, це не студійна якість, але швиденько прийняти вхідний виклик та комфортно переговорити тут можна без питань. Ще гарнітуру можна під'єднати відразу до двох пристроїв одночасно. Для цього спочатку підключаємося до першого, потім вирубаємо на ньому Bluetooth та підключаємося до іншого. Тепер повертаємо підключення з першим девайсом і все. Це дуже зручно для використання навушників одночасно з комп'ютером та телефоном, бо звук відправляється звідти, звідки ви його запустили останнього разу. Тож, що ми маємо у підсумку? Це симпатичні та якісно зроблені навушники, які видають приємний басистий звук, мають хороший мікрофон та не перевтомлюють голову під час тривалих сесій прослуховування музики. А от активне шумозаглушення я тестував як міг, з різними звуками та їхньою гучністю, але жодних суттєвих змін я не помітив. Проте нагадую, що Canyon OnRiff десять коштують лише дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, і за ці гроші ви отримаєте якісний гаджет, який може подарувати приємні враження. Тому для всіх, хто зацікавився моєю розповіддю, в описі відео є посилання на придбання цієї краси. До речі, а якими навушниками зараз користуєтесь ви? Пропоную залишати ваші відповіді в коментарях під цим відео. Ну а якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які перш за все дуже цікаво читати. А в описі, окрім посилання на навушники Canyon, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, Які YouTube пропонує вам переглянути наступними, не бачу причин відмовлятися від цієї офігезної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!